60 депутатів міської ради лише 23 сьогодні з'явилися на засідання. Не з'явився жоден регіонал. Не з'явився жодний підлеглий Віктора Білоусова, якого він влаштував на роботу у виконком, проїдати бюджетні кошти. Тому я вважаю, що ті люди, ті депутати міської ради, які сьогодні не тут, які сьогодні виконують вказівки Тулуба, не з'являються і блокують роботу органу самоврядування міста Черкаси, міської ради. Вони недостойні бути членами громади міста Черкаси, недостойні представляти інтереси громади в складі міської ради.
Я хотів просто запитати, чи готові ви зараз взяти відповідальність за ситуацію на себе, і чи відчуваєте зараз, що саме, ну, все-таки можна якось відстояти ваші права, які були, ну, після зміщення вас з посади?
Я вважаю, що сьогодні має бути утворена Народна Рада. Я вважаю, що ті депутати, які сьогодні прибули на засідання сесії міської ради і готові приймати рішення, вони мають увійти, безумовно, до складу цієї Народної ради і взяти на себе відповідальність. Якщо буде таке рішення громади про присутні сьогодні і депутатів міської ради, я безумовно готовий увійти до складу Народної ради і брати участь в стабілізації ситуації в місті Черкаси. Але сьогодні жодним чином не йде мова про розподіл якихось посад чи вирішення питання дострокових виборів мера чи повернення в мерське крісло в інший спосіб. Сьогодні мова не про посади, сьогодні мова йде про захист черкасців, захист від свавілля державної влади на чолі з Тулубом.
Ну, так чи інакше, хтось повинен очолювати Народну Раду, якби вам запропонували.
Я думаю, що це може вирішити тільки Народна Рада. Але я готовий в цьому брати безпосередню участь.
Дякую.